Вітаю, друзі! Поговоримо про порушення, пов'язані із касою та готівкою. А точніше про штрафи, які передбачені за такі проступки. Які санкції можуть загрожувати за нехтування правилами поводження із готівкою? Яких штрафів не варто боятися? Давайте розбиратися. Друзі, лайк і підписка – це всього пару кліків, а для нас величезна мотивація ділитися ще більше корисною інформацією. Спочатку нагадаємо, про що мова, коли ми кажемо про порушення касової дисципліни. Це, зокрема, порушення порядку готівкових розрахунків, у тому числі перевищення ліміту на розрахунки готівкою, неоприбуткування готівки, порушення строків здавання виторгу до банку, перевищення ліміту залишку готівки у касі, у народі перевищення ліміту каси, перевищення підзвітних строків, тобто, наприклад, порушення строків повернення готівки, виданої під звіт, використання готівкового виторгу для виплат, пов'язаних з оплатою праці. Загалом йдеться про порушення положення проведення касових операцій у національній валюті в Україні номер 148. Яких штрафів точно не варто боятися? Нагадаю, що з 23 червня 2019 року санкції, передбачені указом номер 436, було скасовано. Зокрема, йдеться про такі розміри штрафів. Двократний розмір суми перевищення за перевищення ліміту залишку готівки в касі. П'ятикратний розмір неоприбуткованої суми за неоприбуткування, неповне або несвоєчасне оприбуткування готівки. 25% сум, виданих під звіт, за перевищення підзвітних строків. Однократний за виплату готівки без підтверджуючого розрахункового документа. У сумі здійснення виплат за використання готівкового виторгу для виплат, пов'язаних з оплатою праці. Тобто цих драконівських сум наразі не боїмося. У нардепів, звісно, були намагання відновити ці санкції, прийнявши відповідний закон. Але далі законопроекту справа так і не пішла. Проте зауважимо, що, по-перше, такий закон цілком може з'явитися в майбутньому, тож слідкуємо за ситуацією. А по-друге, указ номер 436 не єдиний документ, який встановлює відповідальність за касові порушення. Про що ж йде мова? Річ у тім, що за деякі касові порушення може прилетіти відповідальність відповідно до КУпАП. Загалом у цьому кодексі є такі касові адмінштрафи. Дивіться на екран. За що конкретно можуть оштрафувати? Наприклад, перевищення граничних сум готівкових розрахунків, неоприбуткування готівки, Порушення строків здавання виторгу. Хто накладає адмінштрафи? За порушення порядку проведення готівкових розрахунків – податківці. Порушення строків здавання виторгу – органи Нацполіції. Звісно, на практиці поліція таким навряд чи буде займатися, тому цей штраф – рідкість. Несвоєчасне або неякісне проведення інвентаризації грошових коштів – Держаудитслужба. Хоча на практиці штраф за цією статтею застосовують податківці. Але у контексті порушення порядку ведення бухгалтерського обліку та або внесення неправильних даних у фінзвітність тощо. Кого штрафують? Штрафують ФОП або винних посадових осіб юрособи. Щодо порушення строків здавання виторгу особа відповідальна за здавання виторгу. При цьому зауважте, що у контексті касових порушень можуть притягуватися не тільки директори юросіб, але й головні бухгалтери. Проте зверніть увагу, за перевищення граничних сум для готівкових розрахунків до звичайних фізичних осіб, не ФОП і не посадових осіб, адмінштраф не застосовують. Які строки притягнення до відповідальності? Якщо говорити про порушення порядку проведення готівкових розрахунків, то строк давності у цьому випадку складає 2 місяці. А враховуючи те, що порушення граничних сум для готівкових розрахунків та неоприбуткування готівки є разовими порушеннями, то 2 місяці строку давності мають відлічуватися з дня здійснення конкретної неправильної операції. За декілька порушень буде декілька штрафів? Припустимо, у порушника виявили декілька операцій з перевищенням граничних сум для готівкових розрахунків, або ж неприбуткування виявили у декількох періодів. В такому випадку, виходячи з судової практики, за кілька порушень буде один штраф. При цьому пам'ятайте, повторності у цьому випадку не може бути. Тож, якщо підсумувати, то за касові порушення можна отримати адмінштраф. А ось фінансової відповідальності, яка накладається на госпосуб'єкта в цілому, поки чинне законодавство не передбачає. Проте не плутаємо касові порушення із порушеннями щодо РРО ПРРО, бо це вже зовсім інша історія. На цьому не все. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!
Шановні бухгалтери! Мобільний додаток «Фактор» – ваш надійний помічник у світі бухгалтерії та податків. Останні новини, статті та аналітика завжди під рукою. Скануйте QR-код на екрані, щоб встановити зараз і залишитись на хвилі змін.